Sекс, стосунки, rock and roll, rock and roll, rock and roll.
Якось я переїхала на нову квартиру. Там було все чистенько і гарно, на перший погляд. А я, знаєте, люблю, коли чистенько і гарно. Але якось, готуючи обід, я випадково щось спустила. Нахилившись, щоб те щось підняти, я ненароком зазирнула за плитку, де в кутку побачила абстрактну картину чи то з розлитого кимось соуса, чи то борщу, чи то ригачки, потьоки якої так і засохли на стіні і на плитці, бо не так легко туди було дістатися, щоб те все помити, а отже, попередні мешканці вирішили залишити все як є. А що? Його ж не видно, якщо спеціально туди не заглядати. А хто туди спеціально заглядатиме? Та ніхто. Але вони ж знали, що воно там є. І кожен день з цим жили. Невже це їх не бентежило? І я тепер знала. І мені тепер треба було з цим жити. Але я не та людина, яка замітає бруд в кутки замість того, щоб його прибрати. Тож челендж те все вимити був, як то кажуть, accepted. І я не заспокоїлась, поки не вичистила той весь імпресіонізм. А це вдалося нелегко, зізнаюсь. Утім, одразу на душі стало якось легше, ніби аж дихати глибше почала. І от я подумала, що жили собі люди, типу в чистоті, прибирання робили раз чи два на тиждень, а ригачку за плиткою ж не видно, нащо її мити. Я цього не бачу, значить, цього не існує. Така собі тактика. Але треба прибирати. Що ще важливіше, прибирати вчасно. По гарячих слідах це ж реально зайняло б хвилин 5. А я десь півгодини там рачки повзала, аж впріла. Зараз ви можете подумати, нащо вам ця інформація? Нащо я вас вчу, що жити в чистоті – це круто? А я вам відповім, це така в мене креативна метафора щодо стосунків. Поясню. Дивіться, як ригачка може статися і там. Це може бути якась проблема, яку ви зараз не хочете в лапках почистити, тобто вирішити, бо лінь, страшно, соромно, немає звички чи не на часі. Тут я вас розчарую, що на часі не буде ніколи. А потім з цим самим часом стає тільки складніше. Прийдеться вже довго терти, та й не факт, що сліду чи плями не залишиться. Згодні?
Але можна і забити. Залишити все як я, розумієте? А потім я витратила на нього найкращі роки життя, чи я просто змирилась, що seks не для мене. Або де я знайду кращого чи кращу? Чи взагалі моє улюблене кому я така чи такий потрібна? Ох, тут і містер Пропер руками розведе, хіба ж таке можна відчистити? Утім, в чистоті все одно ж приємніше. І тут же краще пізно, ніж ніколи. Я, знаєте, сама така була, типу, може воно якось саме себе розгребе, колись та й стане краще, колись та пляма сама пропаде. Але так воно не працює. Воно тільки в'їдається і засихає, а потім і ти засихаєш, бо вже й не пам'ятаєш, а може і не знаєш, як воно – жити в чистоті. Але ми ж з вами вже дорослі, чи принаймні робимо вигляд таких, і знаємо, що поки не візьмеш відповідальність за своє життя, дива на тебе не посиплються. Ніхто не прийде і не врятує. Ну, хіба клінінг найняти психотерапевтичний. Але самим себе рятувати треба. Самим треба це вирішувати, приймати це рішення, розумієте? І краще вже зараз, адже життя таке коротке. Особливо усвідомлюєш це, сидячи у ванній кімнаті, у квартирі в Харкові, коли клята русня запускає 9-ту чи 10-ту ракету. Отака вам мотивація на майбутнє. Тут можна поставити мені лайк і підписатися на канал, адже це я тільки розгін набираю.
Seks, стосунки, rock-n-roll.
І ще пам'ятайте важливий момент. Коли ви візьметесь нарешті за генеральне прибирання, чи то в своїх стосунках, чи в житті взагалі, чи то просто в кімнаті, будьте готові, що буде хтось, кому щось не буде подобатись. Чи не так ви поприбираєте? Мапа, привіт. Буде хтось, для кого ви станете незручні, не такі, неправильні. Бо нарешті навчитеся себе чути і казати «ні» і «так», коли треба саме вам, коли вам правильно. Завжди знайдеться той, кому звичніше буде жити в срачі. Але то їхні справи, не ваші. Почніть з маленьких кроків. Подумайте, якою чи яким би вам хотілося бути через, скажімо, 5 років. А потім сплануйте, що вже для цього можна почати робити зараз. І робіть. І нехай ваш стан буде підказкою, що ви на вірному шляху, адже вам має бути добре.
З собою, в стосунках, в цьому світі. І це добре має поступово покращуватись. Власне, цей сезон подкасту буде здебільшого про мої плями і шляхи їх очищення. Я поділюся з вами самими різними історіями з мого життя про любов, стосунки, психологію, seks, почуття, проблеми, дитинство, звичайно. Я знаю, вам було мало першого сезону. О Боже, а якщо ви не слухали його, то наверстайте бігом. Він повністю про seks. Залишу посилання в описі. Там смачненькі історії. Well, that's all, folks. Ваша психолог, сексолог Аніта.